Привіт! Мене звати Ірина. Являюсь лідером компанії Ерсаг. Хочу запропонувати тобі партнерство з турецькою компанією Ерсаг, яка зайшла на ринок України, має сорок три сертифікати якості міжнародних, яка випускає екопродукцію найвищої якості. Рекомендую обрати здоров'я, довголіття, молодість з найкращою продукцією, більше чотирьохсот найменувань товарів. Як ти цю продукцію полюбиш і будеш рекомендувати своїм знайомим, і будеш мати кешбек, винагороду фінансову на карту за рекомендаційні покупки. Також при кожному замовленні ти будеш мати додаткові подарунки. Чим більша сума замовлення, тим більше подарунків. І зазвичай подарунки більші навіть від суми тієї, що ти будеш робити замовлення. Якщо тебе це цікавить, додатковий дохід, міжнародний бізнес, пиши, будь ласка, мені, запрошую тебе в свою команду.